Слава нашому Господу, друзі! Хочу прочитати місце Святого Письма з Дій святих апостолів. Це шістнадцята глава з шостого віршика. І щоб ми порозмірковували. Коли ж вони прийшли в Фрігію та Галатійську країну, заборонив їм Святий Дух проповідувати Слово в Асії. Дійшовши до Місії, вони поривалися йти у Віфінію, але Дух не допустив їх. Перейшовши Місію, вони зійшли в Троаду. І було Павлові вночі видіння. Один муж македонянин стояв і благав його, кажучи: «Прийди до Македонії і допоможи нам». Після цього видіння зараз же ми вирішили йти до Македонії, зрозумівши, що нас покликав Господь благовістити там. Ви знаєте, друзі, з цього відрізку Святого Письма я бачу, що не все так просто. Не так просто отримати направлення, не так просто зрозуміти волю Божу. І можна навіть колібатися, можна приймати неправильні рішення. І ви знаєте, я дивлюся, що це не, ну навіть не ми сьогоднішнього часу, а це апостол Божий із тими, хто був відправлений на працю, і ось вони, випробовуючи, мають певні наміри. І хотіли йти у Фрігію. Послухайте, в своєму серці розуміли, що це правильно. Але написано, що Дух Ісусовий Христовий заборонив їм. Я не знаю, яким чином це сталося. Ви знаєте, добре, коли сьогодні ми хочемо служити Ісусу, ми хочемо поступати правильно, хочемо чинити волю Божу, але не так просто, друзі, не так просто взнати, не так просто урозуміти, що від тебе сьогодні хоче Господь. І ви знаєте, я дивлюсь далі, вони також направляються у Місію. Але написано, Дух його не допустив їх туди. Ви знаєте, а до цього помолилися в Антіохійській церкві і благословили їх на служіння, на яке їх відділив Дух Святий, і відправили на це служіння. Ви знаєте, і ось почалось служіння, але тепер потрібно вибирати направлення, куди йти. І я бачу, що людське направлення буває свідетельствує в одну сторону, і так не просто уже отримати оце Боже. І в зв'язку з тим, що Господь стояв за цим, Він вночі до них посилає мужа македонянина, який в видінні явився Петрові і каже, що прийди до нас і поможи нам. І ви знаєте, ну, слава Ісусу Христу, отримали вірне направлення. Отримали е, вірно і зрозуміли волю Божу, бо так написано, що після цього вони зрозуміли, друзі. І ви знаєте, друзі, я так собі думаю, взагалі-то я сьогодні хотів міркувати про устройство. Після цього, коли ти зрозумів, що Бог до тебе благоволить. Бог дає тобі устройство в певному ділі, Бог посилає тебе туди. Ну все. Тепер Господь іде попереду, бо так написано і в Євангелії, що послав їх туди, куди сам хотів піти, перед лицем своїм. Тобто Бог супроводжує, Бог устраяє і Бог допомагає. Ви знаєте, я думаю, що Бог сьогодні вас всіх благословив і дав вам устройство попасти сьогодні в зібрання. Слава Ісусу Христу! Вдалося вчасно встати, вдалося зібратися, вдалося прийти. Але я хочу спитати, можливо, в когось були певні перепони. І можна було б подумати, це ж хороше, правильне рішення, це воля Божа ходити на служіння. І ви знаєте, і я в своєму житті переживав, що таке устройство від Господа. Одного разу так я міркував і хотів поїхати до батька, але це був, ну, робочий день, і так він ще був тоді живий, я захотів поїхати, встаю зранку, стільки снігу насипало, що не видно навіть обочини дороги, суцільні стіни після того, як прогорнули. Я вийшов і думаю, де ж це стояти, чекати маршрутку. Дивлюся, що я стою, а все проїжджає, а він просто пасмами цей сніг іде, йде і не перестає. Я думаю, Господі, вроді так помолився, якби, ну, таке побуждення, намірення, знаєте, їхати. І ви знаєте, такі колібання, може не сьогодні, може не устройство. Але якось цей день Господь так дав, я побачив, що стоять люди збоку і зрозумів, що це там маршрутка спиняється. Прийшов, а людей багато, вони так всі вистроїлись в рядочок, бо навіть не можна зайняти певне місце. Розгорнутий сніг, це в нас в Вінниці було, просто я вже не пам'ятаю, в якому році. І вони всі в рядочок вистроїлися, я так дивлюся і думаю, як же ж я сюди попаду, в цю маршрутку? Діти стоять, жінки, я ж не буду з ними сперечатися, толкати і пробувати зайти в маршрутку. Але так раз подивився, раз маршрутка приїхала, і двері відкриваються прямо напроти тебе, і тебе прямо раз туди втиснули. Мені так стало дивно, устройство. Знаєте, все, значить, Господь іде попереду. Мені стало так ще удивительно, я собі думаю, Господі, ну, а от так от перевірити твоє устройство, чи от точно ти от благоволив до цього діла. А можеш зробити так, а в маршрутці, знаєте, вибачте, я скористаюсь так, буває, як продають банки з сільоткою, вони так вкладені <clears throat> плотненько.
І це подібна ситуація була в маршрутці. Так плотненько, що треба було вибирати определенне твоє положення, в якому ти міг би зайняти, щоб, ну, не мішати ні сусідам. І воно не завжди навіть природнє це було положення, тому що, ну, багато людей і погода така. І от, ну, я собі таку ідею придумав і думаю, Боже, а от, ну, от якщо ти благословиш, от, а може таке бути, що навіть я зможу сісти? Мені не треба було сісти. Але ви знаєте, ви мене вибачте, але навіть якась і музика грала там. Я старався її не слухати. І вдруг, я не знаю, яким чином, але з мірської пісні я почув, якби таку, таке слово, що навіть і ангела Господню пошле. Я так раз стрепенувся, думаю, Господі, то я ж відпихаю від розуму свого ці пісні, бо ж неправильно. Проходить ще хвилинка друга, мене підтолкнули, підтолкнули, підтолкнули. Хтось встає і мені не виходить, затолкнули мене в кресло. Я ще більше удивився. Устройство. Приїжджаю на вокзал. Ну, певні ж затримки, погода. Стоїть автобус Хмельницький, будь ласка, сідай. Устройство. Ви знаєте, друзі, ви любите, коли устройство. І знаєте, я таку річ побачив, що не так просто. Не так просто, коли ти хочеш служити Ісусу, деколи ми розраховуємо на таке саме устройство. По нашому поніманню. І ви знаєте, Бог хотів мене, мені щось показати особисто, ну, для мене, щось навчити, але ви знаєте, навіть тоді, коли я побачив, що погода змінилась, я почав колібатись, чи точно правильне рішення ти прийняв сьогодні. Я не про те, коли ти помиляєшся, а коли ти зрозумів від Господа, що так потрібно чинити. І так ідеш. І розраховуєш, що його рука буде благодіяти тобі, і насправді він благодіє тобі. Але часто не по нашому розумінню устройства Бог діє, друзі, з нами, а часто по тому, як ворог бачить, що Бог тебе посилає, Бог з тобою, і ти чиниш волю Його. Включається Він. Чи ми розчитуємо на це, друзі? Я дивлюся, що на кінець-то апостоли зрозуміли, отримали відкриття. Знаєте, по моєму людському поніманню мають прийти Філіпи, перше місто Македонське, і там має бути, ви знаєте, ну точно приблизно таке устройство, як коли проповідував Петро, Петро, або три, або п'ять тисяч мають покаятися.
Але ні. Замість того вони приходять і питаються знайти шлях Господній і попадають не куди інше, але в тюрму. Ви знаєте, я думаю, як часто буває, шатається сьогодні твій і мій розум, коли щось іде не так, як ти мислиш, як би Господь хотів устраювати. І ви знаєте, я думаю, дивлюсь на це і думаю, слава Ісусу Христу, що ці люди мали тверде убіждення, що ці люди мали тверде понімання і те свідетельство, яке Бог вклав у них від начала, і те, що побачили, не поколібались в тому, друзі, а як багато може бути смути і смущаючих. Я дивлюся, яку місію Бог поклав на Марію. Ні на кого із жінок, але на неї дорогоцінне миро за триста динаріїв. Я думаю, знаєте, збирала, і тут появляється в неї бажання. Це останній час, останні дні, тижні, можливо, коли Христос має бути виданий на смерть. І ось вона приносить це миро і виливає йому на голову. Але, друзі, як багато різних мнень і смутительних факторів, і тут стоять, ну ти, жінко, це зробила, але тут стоять його ж ізбрані ученики, а в них на це зовсім друге мнення. Чого ти так рішила, що це правильно ти зробила? І вони між собою збурилися і возмущаються, що яка трата мира, потрібно було його продати і роздати ніщим. Ви знаєте, уже навіть і справа сповнена. І я дивлюся, що діло це зовсім непросте. Я не впевнений. Далеко навіть думаю, що не знала вона, що сповнила те, що написано в псалмі. Що ти вмастив єлеєм голову мою, і чаша моя преісполнена. Це свідетельство, яке написано в псалмі Духом Святим, про те, що наближаються дні, коли Ісус має звершити основну частину волі Божої і померти на хресті за всіх людей. І от оце помазання, воно свідетельством є від Отця, і Марія ісполняє волю Бога живого Отця на Сині Його Ісусі Христі. Але так багато смутительних факторів. Неустройство. Може, похвалили, може, підбодрили, може б сказали молодець. Але ні, тут зовсім інше противлення, недовольство, несогласіє. Хто ти така і що ти про себе, можливо, возомнила? Це миро зовсім потрібно було пустити на інше, друзі.
Як потрібно мати оце тверде убіждення внутрі. Тому що багато буде колібаючих факторів, багато буде тих, хто захоче збити з дороги. І ви знаєте, я так дякую Ісусу, Він каже до них, що смущаєте її? Слава Господу! Я дякую Ісусу часто за підтримку, коли, можливо, ти йдеш Його дорогою, але обставини, вітри і всі смутительні духи, які тільки є, буває, накидаються на тебе і починають тобі свідетельствувати зовсім про інше, починають тебе спиняти, починають тебе повертати назад, починають тебе повертати тоді, а може ти помилився, подивися, Павел, ти збирався в Фрігію, ти збирався в Мізію, але тут вдруг чого ти рішив, що це мають бути Філіпи, подивись, яке неустройство. Але це був чоловік твердого духа, він розумів. Незважаючи на це неустройство, він розумів, це рука Божя. І тому опівночі, ви знаєте, друзі, як багато факторів могли б, знаєте, пригнобити дух людини, могли б спинити його, могли б викликати ропот, недовольство, такого повно, друзі. Я дивлюся, Бог виводить народ ізраїльський із Єгипту. Тож Бог уже виводить і сильною рукою свою веде. Ну нащо ж ці труднощі, але одразу трудність. Попадають перед Червоне море, а позаду фараон. Господі, ти не можеш по устройству провести. Тому не розраховуйте, коли ти сьогодні захочеш жити благочестиво, коли захочеш чинити волю Божу, коли захочеш чинити те, що Він тобі відкрив, що диявол і всі духи злоби піднебесної, і весь світ буде підбодряти тебе і казати, все хорошо, правильно йдеш, не переживай, бодрись. Може бути зовсім інше, друзі. І ви знаєте, Бог їх веде дорогою до обітованої землі, але дьявол восстає при самому кінці так сильно. Приносить їм свідоцтво, що він там показав соглядатаям, які там укріплені місця, які там велетні, і що вони сарана в очах своїх і в очах їхніх. Яке колібання, і подивіться, на що направлено. Ведь правильно йшли, хорошо йшли, але хтось хоче спинити. Хтось хоче спинити твій хід, спинити твоє намірення, спинити чинити, поколібати тебе, чи точно ти правильно вийшов із Єгипта. Повернемось назад, виберемо собі голову. Невже гробів не було там? Дотиснув, друзі.
І не змогли. І розвернули лиця свої від Господа і від обітованої землі. Ви знаєте, колись дочка моя, вона не знала, але мала виходити заміж. Дзвонить до мене сьогоднішній мій зять. Я його не знав, перший раз по телефону почув. Я знав, що таке є брат. І каже, брат Володя, а можна запросити вашу дочку, я хочу зробити їй пропозицію. Дуже непросто. Я закляк. Але раз, знаєте, і в душі своїй відчув такий дотик Господній. Кажу, добре. Він положив телефон, я положив. А потім я почув сильне присутствие Божє, і в мене пішли сльози. Я вдруг відчув, що це його благовоління. Все, устройство. Друзі, молоді, які сьогодні повиходили заміж, чи, можливо, плануєте, по якому устройству все збирається йти. Буквально через сутки збурився сатана. Смута, переживання, страх. Точно ли оно так? Мала ж бути простелена червона дорожка. А подалі попереду сімейне життя. І скільки може бути непростих моментів, непростих трудностей. І дьявол буде розвертати часто тебе назад і показувати, слухай, може ти ошибся, може це не устройство, може ти неправильно вирішив. Друзі, як сьогодні потрібно мати оце утвердження і розуміти, що диявол не збирається тобі способствувати, а ходить, як рикаючий лев. Ища кого поглотить. Ви знаєте, що я зрозумів, що коли поглотить тебе в мислях твоїх, буде вертати назад, засумніваєшся у многому. Ви знаєте, я дивлюся на Мардохея, благословений чоловік. І вийшов наказ, бо Гаман звеличився крепко. І цар його підняв аж до того, щоб всі поклонялись йому. А Мардохей поклав в душі своїй не робити цього. А інші всі дивилися, а чого ти не поклоняєшся? Бо я знаю, що це воля Божа. Я хочу чинити так. Угу.
Доклали Гаманові. І вже Гаман став дивитися, чи буде він поклонятися, бо Мардохей сказав, що він іудей. На те, що ти збираєшся сьогодні служити Господу, чинити волю Його, ворог крепко підніметься, друзі, і навіть, я думаю, серед ближніх, серед рідних, можливо, серед тих, хто біля тебе може піднятися. Як ви думаєте, чи сподобалося ізраїльтянам у вигнанні, коли Мардохей захотів триматися слова, що він іудей? Тепер за них заплатили десять тисяч срібла, і на них чекає смерть. Мардохей, ти не міг? По-другому, я думаю, що він відчував. І я думаю, що багато було, возможно, негодуючих іудеїв, як в Сузах, так і по всіх містах, які думали, слухай, чоловіче, до цього часу жили нормально, жили добре, ніхто нас не чіпав, уже обустроїлись і вкорінились. Нащо ти з нами поступаєш так? Ох, яке давлення. А ви думали, що всі мають підбодрити? Хорошо, хорошо, Мардохей, тримайся, ти іудей. Будь дальше іудеєм. Ні, друзі, не так. Море крепко бушує сьогодні. І багато що буде протиставати проти тебе. Як треба сьогодні розуміти, що це Бог, і триматися того до кінця. Ви знаєте, я дивлюся на Неємію, який благословений чоловік. Прийшли із Єрусалима і донесли йому, що Єрусалим у великому занепаді, і ті братів, які осталися в великому посрамленні і занепаді, і стіни Єрусалима зруйновані. Бог вкладає відчуття, Бог вкладає попечення. І навіть устройство дає, так як ми привикли. Цар розположен, каже, чого ти сумний? А він помолився до Бога свого. І цар йому дає зелене світло. Скільки тобі б часу потрібно? Відпустив його, все. Устройство, почекай, Неємія. Коли почув Санвалат і Товія, і аравітяни, і амонітяни, і азотяни, що стіни Єрусалима відновлюються, що пошкодження почали лагодились, то їм стало дуже прикро. І змовились всі разом піти війною на Єрусалим і зруйнувати його. І ми молилися Богу нашому і ставили проти них варту вдень і вночі для порятунку від них.
Боже, ти що, не можеш посприяти? Дай устройство. Ми ж молимося так. Позбав нас від лукавого. Десять разів приходили іудеї, які були біля його ворогів, і приносили звістку, з якою яростю вороги хочуть протистати. Останавлюйся, Неємія, може ти ошибся в своїх побужденнях. Може, це не Бог, може, тобі здалося, може, ти був в посту і тобі щось прийшло не те. Ні. Цей чоловік твердо тримається свого уповання. Ви знаєте, я дивлюсь, буває, не просто цю дорогу віру дойти до кінця. Не буде вона простелена, але написано, що вона вузька і терниста, і крепко ворог буде підніматись проти тебе. Але написано, що у всіх скорбях поміг Господь. Ви знаєте, читав Слово Боже, дії святих апостолів. Ви знаєте, я дивлюся на апостола Павла, благословенніший чоловік. Коли сьогодні проповідують, я розумію, що це як камінь твердинний в Бозі, який все розумів, все знав, діяв чітко і ніякі вороги його не смущали. Відправлений Духом Святим на труд. І в цьому навіть місці Святого Писання ми бачимо, не смутився, але Павло і Сила стали молитися до Господа. І Бог явив велику милість, і потряслася в'язниця. І ви далі знаєте, що стало. Знову божеське устройство. Але до нього треба було дойти, друзі. І ви знаєте, я дивлюся і одного разу знаходжу таке місце Святого Письма, яке написано так. У видінні вночі Господь сказав Павлові: не бійся, але говори, не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не вчинить тобі зла, тому що в мене багато є людей у цьому місті. Мова йде про Коринф. Ви знаєте, я раніше це читав місце, але щось декілька днів назад я прочитав і думаю, а що це за слово таке? Не бійся. Як це таке постігло? Це великий апостол Павло. І ви знаєте, всі церквя, які Господь йому дав створити Духом Святим і благодаттю, яка була в ньому. Але подивіться, друзі, що написано: не бійся, не мовчи. Ви знаєте, починається остановка, тому що там потовкли, там побили, і в людини вже певна тіснота. Але Господь каже, не бійся.
Не свою силою і не своїм утвердженням він переміг, але цей чоловік мав таку способність прибігати до Господа. І розуміти, що коли Бог направив на определенну роботу, на определенний труд, і определенна воля Божя на це є, розумів духовний світ. Але і теж ставало важко. Ви знаєте, нащо мені це? Знаєте нащо? Бо я боюся. Не мовчи. Як це апостол Павло не хотів проповідувати? Для мене, друзі, не мовчи, не бійся, не мовчи. Ви знаєте, сила Його не в людській силі, мудрість Його не в людській мудрості, а в тому, що способен був прибігати до Господа за утвержденням. Говори, бо в мене тут багато людей. І потім ви читаєте послання до Коринфян, де він пише, підкріпляє їх. Але тут написано про нього, не бійся. Внутрі страхи і зне нападіння. Ви знаєте, останнє місце Святого Письма – це послання Тимофія. А ти наслідував мене, пише Павло до Тимофія, у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, хто бажає жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані. Тому, якщо зрозумів, що це воля Божа, ви знаєте, на кінці вспомнив, я так хотів, знаєте, щоб дружина моя родила, так, як написано, доведу ли до родов і не дам родить. Не хотів операції. І в цей день навіть друзям своїм не сказав, думаю, буду пробувати сам. Бог же ж має устроїти. Господи, помилуй. Нападіння, страхи, ужаси, давлення і від людей, і від близьких, і від рідних. І моє внутрішнє таке нічтожне і мале. Ужас, кажу, Ісусе святий.
Покажи, що ти зі мною. І він дав побачити, що він не покинув. Тому від всіх трудностей визволить Господь, але як часто диявол хоче тебе на половині шляху повернути тебе від твого уповання, щоб ти розбився і перестав. Приходять до нього, він думає, ну слава Богу, старший синагоги Іаїр. Ісус, де зі мною, тепер буде все добре. Дочка буде жива. Ні, почекай. На середині путі ще маєш получити свідетельство. Дочка твоя вмерла. Все, опустились руки. Куди далі йти? Але Ісус каже, не бійся, тільки віруй, і буде жити твоя дочка. Я дякую Господу сьогодні. І знаєте, за те, що Він так підкріпляє, утверждає. Не розраховуймо, друзі, сьогодні, що диявол буде стояти осторонь і не розкривати свою пащу для того, щоб ужасаючий львіний рик його не почула душа твоя. Амінь.